Друзі, це мій веселий цвинтар. Він дуже давній. Якщо корчма вже понад 30 років існує, то цвинтар вже існує тут 28 точно. І ідея веселого цвинтаря я взяв із Румунії. У них там є Cemeterul Vesel. Але там і зовсім інший принцип, але ідея така, що на цвинтарі можна і посміятися. Там він справжній. У мене це муляж. Найцікавіші хрести, які мають історію дуже шумну, це, наприклад, найсвіжіший — це політичний Аляска, яка закінчилася провалом. Перед тим був Істанбул, булшіт, Істамбулшіт. І чекаю, що буде Будапешт, його поки що нема, але він теж ні до чого не призведе, ніякого миру там не буде. Цей цвинтар славний в Закарпатті, пробачте, не цілий цвинтар, цей хрест на цьому цвинтарі, і цвинтар, звичайно, цікавий тим, що губернатор, колишній губернатор Закарпаття Геннадій Москаль, проводячи завжди інструктажі перед виборами тим районним своїм адміністраторам, завжди їм казав: «Знаєте, за кого будемо голосувати? Запам'ятайте добре, бо якщо помилитеся, вам уже хрест стоїть у корчмі у Чучки у Деці. Це хрест називається «Вони помилились на виборах». Це був жарт, звичайно, але запам'ятався всім, і мені потім багато разів його і часто згадували, що таке було. Ну, є історія з ковідом, вона більше про гроші, ніж про лікування людей. Це афера, на мою думку, ви можете погоджуватися, можете ні. Але на підтвердження того, що я кажу, тут є хрест COVID-19, що вакцина, яку вони видавали за лікувальну, Вищий суд Сполучених Штатів Америки 23 травня 2023 року, це безапеляційне рішення вже, назвав, що вакцини проти ковіда, Pfizer, зокрема, не є ніякими вакцинами. Цей хрест з фашистською каскою «Добрий сусід Росія» з'явився на другий день після того, у 2008 році, як на Грузію напали москалі. Ця пародія на план миру лежить тут похована. План миру потужний, незламний, нестримний, нечуваний, небачений, відсутній. Багато про владу люди говорять, люди нею незадоволені. І говорять так часто і так постійно, що тут є один хрест уже назавжди. Наступна влада. Next government. Це також дуже цікавий Хрест, він трагічно цікавий, правдивий журналіст. Він з'явився за 2 роки до вбивства Гонгадзе. Це настільки було пророчо, потім з'ясувалося. Журналісти, це клуб журналістів був, у нас був такий клуб, неформальний, нетаємна вечеря, і там була внесена така думка: поставте лиш нашому журналістові хрест на цвинтарі, якого поховають, якщо він буде не те писати. Через 2 роки після цього, як то хрест з'явився, поховали. Ну, ясно, пригадуєте, коли всі міста і вулиці України були забиті: вона працює, а вони то, а вони це, а вона далі працює. Ми давно вже тут, а вона працює. Вона ще все працює в парламенті. Знаємо про кого. Ну, не дожили до покращень Азарова, хороший русский, то так само, Мінські домовленості вже то. Ну і ясно, трагедія для багатьох закарпатців — це коли закрився Комінвестбанк, люди його назвали Компіздєцбанк. Наші гроші теж там у ньому були, ну, якось вони повертають потихеньку гроші нашої фірми. Для пожвавлення руху туристичних груп екскурсоводи приводять їх сюди і кажуть: «Приготуйтеся і разом прочитаєте вголос, як називається цей пес, пам'ятник якому стоїть на цвинтарі». Тут його могила, що він тут злий пес. І вони починають читати: «Пес Децик! Ура, як смішно!» Децик — це від деца. Деца — це 100 грам. Пів деци — це полтішок. А це пес Децик. 100-грамовий пес. Ну, якщо би він розумів, то він би був щасливий.